Ну і далі до головної події червня, зокрема для нашої країни. Йде мова про саміт миру у Швейцарії. Ось Китай, ймовірно, остаточно в цьому сенсі став на бік Росії. Учора Reuters із посиланням на свої джерела заявило, що КНР не братиме участі у мирній конференції, що відбудеться у червні цього року у Швейцарії. І за інформацією ЗМІ, Пекін нібито остаточно відхилив запрошення, бо не були виконані умови щодо участі усіх сторін і обговорення всіх пропозицій. Йдеться, зокрема, про відсутність запрошення на саміт для Росії. І раніше у Європейському Союзі наголосили, що зусилля кремлівського диктатора Путіна, який намагається підірвати ефективність запланованого у Швейцарії саміту миру, свідчать про його страх. Спочатку верховний представник Європейського Союзу Жозеп Борель перед засіданням голів Міноборони країн Євросоюзу заявив, що він вважає спроби Росії перешкодити проведенню глобальної мирної зустрічі найкращим свідченням важливості цього форуму для встановлення справедливого миру в Україні. Ну а потім речник зовнішньополітичного відомства ЄС Петер Стано прокоментував намагання Кремля організувати паралельну зустріч із країнами глобального півдня. Цитую: «Спроба підірвати ефективність саміту у Швейцарії паралельними заходами лише показує те, як Путін боїться саміту».